За ініціативи Міжнародного олімпійського комітету, за, за підтримки Організації Об'єднаних Націй у всьому світі відзначається Міжнародний день спорту заради розвитку і миру. Наша країна, Україна, намагається вступити в Євросоюз і теж активно долучається до відзначення цього міжнародного дня.
По-перше, з сьогоднішнім великим святом хотів би поздоровити. Хотів би поздоровити вас з святом міжнародного спорту, з Днем міжнародного спорту, побажати успіхів, спортивних успіхів в захисті вашої школи навіть на, на районних, на міжшкільних змаганнях, на обласних, на республіканських, хто попадає на ці змагання. Користуючись нагодою, хотів би запросити вас, ну, хоча вже йде кінець навчального року, але з вересня місяця маленькі, великі, у нас працює п'ять секцій в спортивній школі, так що прошу приходити, записуватися.
Вітаю всіх із спортивним святом. Надзвичайно приємно сьогодні оголосити прізвища наших дітей, які є спортивними талантами нашої школи, не тільки школи, бо захищають честь нашого міста, району і області. Отже, футболісти нашої школи: Гейман Андрій, Попович Антон, Вашкович Юрій, Голдій Ростислав, Колодій Павло, Лабунський Юрій, Куропетницький Микола, Пилип'як Назар, Вовк Назар, Дацькон Нікіта, Корсак Микола, Ружицький Мар'ян, Мицькевич Тарас, Барабаш Тарас, Яремкевич Остап, Пастушок Дмитро, Пиріг Андрій. Вони є призерами міжобласних турнірів з міні-футболу, які відбувалися в місті Ізяславі, в Тернопільській області, в Бродах, в Золочеві. Відділення легкої атлетики ходять наші учні Баран Петро, Небогатих Вероніка, Гаврилів Ірина, Леськів Мар'яна. Є переможцями та призерами обласних змагань та турнірів з легкої атлетики. У нас є боксери Кубіль Денис, який є переможець та неодноразовий призер чемпіонату Львівської області з боксу. На дзюдо у нас записалися такі діти: Болюбаш Ярослав, Малиновський Ілля, Мочурат Богдан, Коропатніцький Микола, Темракевич Дмитро, Грицина Андрій, Погорілко Данило. Вони є переможцями та призерами першості області з дзюдо серед спортивних шкіл, всеукраїнських та обласних турнірів.
Школа рівняйсь. Струнко. На місці кроку. Руш. Раз, два, три.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три.